Усім привіт! Сьогодні ми вирішили обрізати нашу ожину, яку ми збирали на даху, на кущах. Ми її запустили по заборі наші сітки, а тепер її треба обрізати. Сухі гілки, дуже великі, які розрослися дуже широко. Така погода в січні, сонечко світить, тепло. Вчора було ще тепліше, у нас 14 градусів в Чернівцях. А сьогодні ось теж світить сонце, але можна працювати і треба її обрізати, бо через декілька днів знову передають сніг у нас. Але я хочу сказати, що ось від таких залишків ми її залишили з осені, а тепер треба це все пообрізати. Зробити порядок, щоб було спокійніше навесні, бо праці є багато і багато є забот, турбот, яких треба проводити як садових, так на господарстві. Вона дуже розрослась і розпустилася дуже. Дуже має стебла великі. І ми будемо їх скорочувати і обрізати. Вздовж нашого забора від сусіди ми її посадили. Ось такі мають результат. Ось тут ще більше розрослась, ми її аж на калину обросла, ми її треба і ось такі стебла. І будемо займатися обрізкою, поки є можливість. Да, колюча ожина дуже хоче догляду. Вона дуже колюча, і якщо падає десь на землю, вона швидко приростає і далі розмножується. З нею дуже важко боротися. Але вона дуже рясна. Мені подобається, що вона дуже рясна, ця ожина. Ось так. Ми завершили обрізку нашої ожини.
І ось ми що замітили. Зараз у січні місяці ми знайшли ось такі бутончики. Бачите, гілочка з бутончиками. Це від квітла з осені. А це бутончики або мали квітнути, або вони мають ще квітнути. Цікава ситуація. Таку не бачив. Обрізали ми з такими ножницями великими. Великі товсті гілки. А також ми обрізали маленькі гілочки ось такими ножницями. Де маленькі, вони більш доступні обрізкою. Ось покажу вам далі, як ми обрізали. Ось такі здовж. Далі всьому і малину обрізали від сусіда, і ожину. Багато ожини у нас в цьому році щось посохло. Ось тут є така ожина, яку ми обрізали. Ось вона, ми її навіть залишили, чисто для того, щоб сітку тримало. А так, вона дуже багато зимою, я не знаю, осінню вся посохла. А є ось тут в самому кінці навіть зелені листочки ожина, навіть не осипалась. Ми її обрізали. Ось такі гілки грубі. Ось тут така калина також росте. Ось почав у нас дощик накрапати, так що треба йти додому і до хати. Усім дякуємо за перегляди. Дякуємо, що слідкуєте за моїм каналом, за мною, за моєю сім'єю. Усім бажаю миру і добра, гарного дня, усім здоров'я. Хай всіх Бог благословить. Усім пока. До зустрічі у гостях Володимира.